А що, якби я вам сказав, що в травні станеться диво, що цей місяць стане переломним для нас усіх, що збудеться те, у що багато хто не вірить? Може, ви зараз сумніваєтесь, але я прошу вас, не поспішайте з висновками. Є дещо важливе, що вам потрібно почути. Можливо, це стане для вас відкриттям, а можливо, попередженням. Це те, що повинні почути всі.
Послухайте, діти мої, травень не буде легким. Він не принесе нам спокою, але він принесе зміни. Багато хто з вас буде сперечатися, багато хто шукатиме винних, і всі почуватимуться, наче світ розривається на шматки. Але саме у травні почнеться важливе. Переговори, довгоочікувані, важкі, але необхідні. Не просто прості розмови, це буде договір, на якому висітиме доля цілих націй. Цей договір буде важким, він не буде тим, про що ви мріяли. І не думайте, що все пройде гладко. Переговори будуть точними, ретельними, і кожен рядок документу перевірятимуть по 100 разів. Лідери, що за столом, нелегко погоджуватимуться на поступки. Але є одна людина, яка зможе ввести порядок у цей хаос. Він відомий у всьому світі, і його слово має вагу. Це президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Так, багато хто розчарувався у ньому, але його рішучість та безкомпромісність зараз стануть вирішальними. Він зрозуміє, що світ втомився від цієї війни. Він бачить, скільки жертв принесла ця війна, скільки людей загинуло, скільки крові пролито. Він бачить, як сини відправляються на смерть, і він візьме на себе відповідальність за цю ситуацію. І саме його рішення стане критичним. Дональд Трамп стане посередником між Зеленським та Путіним. Його настанова буде чіткою. Ви повинні домовитись, бо люди більше не витримають. Інакше все загине. Його підхід буде жорстким, але саме це буде необхідно для завершення цього конфлікту. Він буде говорити з кожним з лідерів так, як він вважає за потрібне, навіть якщо це буде неприємно для когось з них. Трамп не буде обережним, він тисне на час, на ситуацію і змусить лідерів підписати цей важкий договір. Але, навіть підписавши договір, Україна не стане слабкою.
Це буде момент, коли все зміниться. Україна стане сильною, вона відновить свою могутність, а її національний дух стане прикладом для всього світу. І тоді всі побачать – Україна – нова перлина світу. Вона стане потужною державою, а її відродження буде одним із найбільших досягнень цієї війни. А от Росія не буде такою ж. Вони не зможуть пережити це. Коли цей договір буде підписано, Росія зануриться у внутрішні суперечки, які вже почались. Влада не зможе тримати народ у підпорядкуванні, і народ сам візьме на себе ініціативу. Росія буде в кризі, що стане лише початком її розпаду. Влада не матиме сили контролювати ситуацію, і народ почне боротися за свою свободу.
Як ви чуєте, змін буде багато. Травень принесе нам труднощі, але також відкриє двері до нових можливостей. І Україна стане сильнішою, а Росія почне падати в своїй внутрішній кризі. Всі ці передбачення, я вірю, здійсняться. Але чи буде це легким шляхом? Ні, зовсім ні. Які б рішення не приймали світові лідери, ця війна залишить глибокі рани, які ще треба буде лікувати. І нам доведеться працювати, щоб відновити країну, об'єднати народ і вибудувати нові, міцніші відносини з іншими державами. І ось що буде далі.
Пам'ятайте, що навіть після того, як буде підписаний цей договір, мир не прийде одразу. Люди почнуть переживати численні суперечки, адже компроміс буде важким і нелегким. І хоча Україна буде відновлюватися, це не буде миттєвим процесом. Але світ побачить, що вона не лише вистояла, а й перетворилась на державу, яка дасть надію іншим. В Україні буде будуватися нове майбутнє, її внутрішня сила стане прикладом для інших. Що стосується Росії, зрозумійте, що те, що зараз відбувається там, вже не можна назвати стабільним. Народ відчуває, що вже немає того контролю, який був раніше. Народ все більше не бажає терпіти гніт, що нав'язує їм влада. Росія вступить у період внутрішньої боротьби, де навіть правителі не знатимуть, як утримати країну. У той же час Україна, що почне відновлюватися, стане набагато сильнішою. Крок за кроком країна відновить економіку, відбудує свої міста та села, створить нові робочі місця для своїх людей. Це буде довгий шлях, але перемога не лише у війні, а й у відновленні. І ви побачите, як сильна Україна розцвіте знову. Вона стане символом надії для інших народів, і це буде великий урок для всіх.
Нам з вами треба не лише працювати заради нашої країни, але й готуватися до нових викликів, бо цей мир, що з'явиться, буде не таким, як ми уявляли. Він не буде ідеальним, але це буде мир, що дасть нам шанс знову стати сильними. Тому не бійтеся змін, бо зміни – це шанс на відродження. І пам'ятайте, навіть коли здається, що мир прийшов, це ще не кінець. Уся наша сила буде в тому, щоб не зупинятись. Не забувайте, що відновлення не буде миттєвим. Країна не стане сильною в одну мить. Це буде тривалий процес, сповнений випробувань. Але важливо, що ми не будемо одні. Світ побачить, що Україна – це нація, яка має силу відновлюватися навіть після найважчих часів. Не бійтеся труднощів, не бійтеся змін, адже саме через труднощі ми знаходимо справжню силу. І хоч мир буде важким і часом неприємним, він буде кроком до нового світу, де Україна стане серед найсильніших і найбільш поважаних націй. І цей новий світ ми побудуємо разом, бо кожен з нас важливий.
Старець сказав важливі слова. І це дійсно так. Навіть після підписання цього договору нам треба буде ще багато працювати, аби відновити країну. Але це буде початок. Ми ще не знаємо всіх деталей майбутнього, але ми можемо бути певні одного. Змінити хід історії можна, якщо ми будемо разом і будемо рухатися вперед. І якщо ви чуєте ці слова, якщо вони запали у ваше серце, поділіться ними з іншими. Важливо, аби якнайбільше людей почули цю правду, зрозуміли, що час змін настав. Поширюйте це відео, підписуйтеся на канал, аби разом з нами пройти через цей складний, але необхідний шлях до нового майбутнього. Не забувайте, що саме від нас залежить, яким буде наше завтра. Разом ми здолаємо всі труднощі, разом ми відродимо Україну, і разом ми будемо готові до нових викликів, які принесе майбутнє. Нехай це відео стане для вас не просто передбаченням, а закликом до дії. Бо змінити історію можна, і ми з вами маємо право бути частиною цієї зміни. Поширюйте правду, підтримуйте один одного, і нехай Господь благословить нашу країну на цьому шляху.